Доброго дня! Прийшла подивитись на сорт Азію. Це висаджений в двоєчку, а це висаджений в одиничку. Як краще садити? Зараз треба е, зробити прорив плівки, прочисточку зробити, і вже можна буде вносити добрива. Саджанці гарні, все живе, нічого там не повипадало, серцевинка є, десь є навіть вже листочки. Ну, зараз саме головне це зробити прочистку від старого сухого листя, зробити прорив плівки, так як вона, коли підуть добрива, то вона розростеться і почне листочки е, заходити під плівку. І там плоди будуть, це дуже, будуть деформовані. Це дуже погано. То саме краще робити зараз, ранньою весною, кінець лютого. Ну, якщо є можливість скоріше, то можна скоріше.